Отже, всіх вітаю. Сьогодні поговоримо то про досить таки цікавий бій, який вийшов у нас на карті лінії Зігфрида. Отже, це стандартний бій. Грає тут на Соміку. До речі, цей бій можна було побачити на стрімі, як я його, так скажімо, виконав і, по суті, трошки здивувався в самому кінці. А чому здивувався, ви скоро самі побачите. Отже, пробую тут когось зацілювати. Поки що взагалі немає інфи. Сомік у нас доволі таки непоганий прем, але він поки що, скажімо так, тримає середні позиції порівняні з новими імбочками, які виходять. Отже, ставлю я тут якусь таку напівпозицію, думаю, що тут буде хтось перекатуватися, і я зможу його, так скажімо, відкидати. Очікую, бачу, що там Бурасік по міні-карті вже наполучався, сорок п'ять Т П так само понаполучав, ну і думаю, що м, типу, нам потрібно буде якось зіграти в цю сторону. Отже, першу я даю прям не знаю куди, сам шокований.
Панове, тримай ще! Тягни запаску.
На щастя, тут каточок даю, ну і тут, тут, скажімо так, за рахунок того, що я дав каточок, я встиг ще одну дати ісу, ну і за рахунок того так само я і відрємкався.
Хе, так дали, що сандалі погубив. Є попадання. Гусениця відновлена. Можна їхати. Запаску поставив.
Правда, не показує через баг реплею моє ка де, того, що не показує, що я заряджаюся, але по кількості снарядів можна побачити, що типу, їх в мене немає. Отже, як бачимо, прям мід наші віддали. Типу, вони поїхали на зелі, вони поїхали на нульову лінію, а ось цієї бійнички в мене інфи прям немає. Думаю я, що я зараз тут получу від когось, засвічується шкода. В принципі, для мене це, ну, таке трошки печальне. Тут п'ятдесят Т П теж виходив. Бачу, що шкода, шкода така летіла на мене. Ну, і я думаю, тут добрати ось цього іса. Бачу, що лорка там вже розряджається по цесочці. Думаю, вийти так само і дати йому в спину, але тут починає контролити ось цей от іс. Добираю цю цеску, ну і тут от якраз в пікселі роздаю шкоді.
Та відник орел, Вася.
На щастя, він мене не пробиває, чотириста шістдесят по мені не пройшло. Бачу, що тут зацілений іс, ну і чомусь не звернув уваги, що є Т сорок чотири сто, по якому можна покидати.
Чоботи крадуть. Запаска є, а то гавкнеться. Куме, та ви взуття крадете.
Дав тут дві, в принципі, шістсот шкоди ніколи не буває лишніми.
Жертва підкошена.
Е, в надії на те, що цього сорок чотири сто доберуть, бачу, що надто багато піджатих під нас танків є, які рано чи пізно почнуть випікувати. А сейвів в мене як таких, ну, на Хелкета, скажімо так, надії мало, коли вийде два танка восьмого рівня. Отже, пробую я кайтити назад.
Тут максимально пробую не світитися так само, знаючи рельєфи, знаючи, як то от можна закайтити. Під'їжджає вже до цих от кущиків, ну і якраз п'ятдесят Т П тут пробує напікувати лорку. Я якраз закадешився, видаю шкоді.
На, скуштуй. Є пробиття.
Шкода, на жаль, по мені, точніше, на щастя, промазала.
Непогано. Давай ще. Командир, ну ти й снайпер.
У мене залишається тисяча хп.
Натовкли ще одному пику.
І вже починає по мені прям таки закидувати одна з арточок. Добрав я п'ятдесят Т П.
Ага, взуття забрав, усі в гаплик.
В принципі, в принципі, підем. Думаю, що шкода не захоче тут прям агритися. Ну, а ми поки що будемо чекати ТС-ку, яка, скоріш за все, так само захоче в'їхати або в Іса третього, або в лорочку. Бачу, що він тут якраз виїжджає. Розумію я, що у мене тут, до речі, кадеша. Чому ось я не стріляю. І ось якраз пішла розрядочка.
У, так дали, що сандалі погубив.
Дав ен ел де, дав бортик.
Пряме попадання.
Ну і тут, на щастя, ПТшки добирають. Ну і ми знову нажали КД. Їдемо тут вже зближатися, як саме з шкодою. Саме, я так думаю, в неї в'їхати. То, що бачу, що вона тут перекатується, і можна буде її, скажімо так, підловити. До речі, шкода тут теж такий Mind Games грає зі мною. Вона, типа, тут досить таки непогано мувалась. Отже, засвічую я шкоду. Шкода, вона якраз в дес позиції.
Здобич поранена.
Подивіться, знову чотириста шістдесят.
О, коза!
ББшку і я танкую. За рахунок того, що я танканув другий її раз, я тут залишаюся ще з п'ятсот хп, які мені, скажімо так, пригодяться потім.
Хе, докатався, падлюко.
Ну і ось п'ять двісті в нас вже шкоди проти всіх рівнів. В принципі, а чим погано? Скажімо так, бачу, що тут ЛТТБшка просто в геніальній позиції. Ем, розумію, що я двадцять п'ять не буду її пушити, розумію, що дві арти від них чекати немає що, і тут забирають наших, наших танчиків. Але, на щастя, ЛТТБ тут засвічується ще. Ну і ми такі зі всіма думками, думаю, що зараз ЛТТБшка трошки помилиться, і я зможу по ній покидати. Ось бачимо її бортіну, але трошечки не встигаємо по КД. Дивні якісь баги реплею, не розумію, чому, чому саме в реплеї це не показується.
Хе, як ніж у масло.
Тут ЛТДБшка получає, ну і відправляється в ангар.
Саме лахміття лишилося.
Знову нажимаю КД. Розумію, що на мене може в будь-який час вийти якийсь скорпіон, або ось, ось цей покемон. сто двадцять два ТМ тут, звичайно, геть не в тему.
Ем, тільки побачив на міні-карті, що в нас арта одна в ангарі, друга просто від'їхала, і вона не може контролити сто двадцять два Т М цього. Х П у нас немає, ну і п'ять вісімсот. В принципі, тут вже буду очікувати, вишукувати якраз і Скорпіона, і цього сто двадцять два Т М. Ем, так розумію, що він десь світився тут. Ем, КД так само вже десь там підійшло. І поки що, поки що очікую, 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 де б то він мав засвітитися, оцей сто двадцять два Т М. Але він теж зробив досить непогано. Бачу, що тут якраз, якраз скажу вам, що ось цей от момент мене забайтив, що він засвітився тут, і я щось подумав, що Скорпіон тут так само світився. Е, тому що, ну, позначка була, і, типу, ну, на жаль, тут не показується темніше, що, типу, він відсвітився тут. Просто, що Скорпіон останній раз тут світився. Ну, і так як сто двадцять два Т М був плюс-мінус в цій позиції, воно перекрило мені, і я щось подумав, що Скорпіон так само тут засвітився. Але, на жаль, Скорпіона тут не було. Ну і ось шість тисяч я накидав. Думаю, такий, що Скорпіон десь справа мене чекає, кемпить. Е, пробую під праву сторону так легесенько піднюхувати, підчекувати. І, блін, не звертаю уваги, що Скорпіон просто зліва, так скажімо, не читався. Ну що ж, шість тисяч з сімірочками. В принципі, я рахую, результат не дуже таки великий, але давайте подивимося, що в нас по самих результатах вийшло. Отже, по результатах в нас вийшов майстер. В принципі, досить таки приємно, шість тисяч шкоди. Основний калібр по фарму вийшли в сто двадцять тисяч, звичайно ж, з резервами. Ну і, на жаль, наша команда не самим таким кращим чином зіграла. Що ж, дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних боях.